Тисячі років злетіло, як у світ народилось дитя, Син Божий прийняв людське тіло, щоб нам дарувати життя, посіяти в темряві світло, щоб душу від смерті спасти, нехай серце від щастя розквітло, щоб в небі були я і ти.
Мені так радісно від думки, що був Ісус маленьким, що слухав пісні, ніжні звуки із уст своєї неньки, що він, як я, зростав помалу і послуху учився, батьки його лиш радість мали, з тих пір, як він родився. Хотіла бути на Ісуса я в поведінці схожа, тоді Господь усі спокуси перемогти поможе.
У різдвяні дні люди купують багато подарунків і дарують один одному.
Коли Христос був маленький, йому так, також принесли подарунки: золото, ладан, смирну.
Сьогодні ми хочемо подякувати Богові за найбільший подарунок, який він нам подарував. Це його син Ісус Христос.
Який прийшов на цю землю, народився як маленьке дитятко, прожив це земне життя, був випробований у всьому, окрім гріха. Він розуміє і підтримує нас.
Христос помер за кожну людину, за кожну дитину. Він воскрес, Він живий. Його життя, смерть, воскрес... Його життя, смерть, воскресіння – найбільший подарунок для нас, людей.
Що ми можемо подарувати Ісусу Христу?
Я віру.
Я слухняність.
Я, свій, я своє життя.
А я подарую своє серце. А що ви можете подарувати?
Ясля бідні завітали пастухи, і дитятко привітали, як могли. Ясла бідні завітали пастухи, і дитятко привітали, як могли. Слава Богу в небі, слава Богу в небі, людям мир на землі. Слава Богу в небі, слава Богу в небі, людям мир на землі.
Минуло то дві тисячі років, я це почув і втратив я спокій. Я також звіщаю сьогодні новину, як небо співало Господньому сину. Співало, гукало, осанну дитині, спасіння настало всім людям до мирі. Радійте всі люди, Ісусу співайте. Та й піснею лється Христова дорога, та слава несеться до самого Бога.
Тримаю ручки я на серці, моя душа, як у люстерці, зігріта теплотою Бога, вона любов, а не тривога. Повітря ніжно обнімає, бо сам Господь оберігає. Мої думки, мої прохання, о Господи, прийми вітання.
В цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаємо. Нехай вас Бог благословить, хай він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами.
Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння. Блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Ця радість вічна свята, нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа кругом хай всі почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо, тому сердечно, друзі, вас Різдвом Христовим ми вітаємо.
Христос прийшов до нас, і стало світло, мов сонце народилось для землі, і білим снігосвітом все розквітло, і ангел ніс нам зорі на крилі. В убогому вертепі стало ясно, благословив все таїнство Господь, а син його лежав сповитий в яслах. Маленьким серцем промовляючи, приходь, осяйний вертеп запрошує до себе, дух таїнства не сходить його стін. А він, Христос, вже дивиться із неба, як йдуть і йдуть до нього на поклін. Слава Богу!
Ангельські хори співають, небо їх пісня летить, це вони Спаса вітають, того, що в яслах лежить. Серцем дивлюся і чую співи, що в небі звучать, і з пастухами прямую, дивне дитя привітать. Чом я поклонюсь йому щиро, чашу спасіння прийму, серце своє, а не миро, дам в подарунок йому. Хай він поселиться в ньому, з ним буде легше мені, тільки йому, більш нікому, хочу служити всі дні.
Вітаємо всіх цим світлим днем. І хтось з діток сказав, що вони хочуть бути схожими на Ісуса. А я хочу поставити питаннячко дівчаткам. Дівчата, скажіть, будь ласка, от за якими критеріями Ісус вибрав Марію, щоб вона стала матір'ю нашого Спасителя? Ну, можливо, вона зайняла призове місце десь на конкурсі краси, чи десь в шоу е, блондинок, чи ще в якомусь конкурсі. Ну, не соромтеся, кажіть вголос. Дорослі можете допомагати, вигукуйте. Які риси характеру? Так, вона була смиренна, вона була покірна. І я бажаю і собі, і своїй доньці, і кожній дівчинці в залі, і кожній жінці. А особливо я хочу привітати тих жінок, які зараз знаходяться при надії, щоб ми брали приклад із матері Ісуса, з Марії. І наших дітей довіряли Богові, нашому Господу.
Знала б ти коли, що твоє дитя ходитиме по морю. Знала б ти коли, що твоє дитя спасатиме народи. Знала б ти, Маріє, що життя він дасть тобі, кому ти захистом була і захистом твоїм. Знала б ти коли, що твоє дитя дасть зцілення сліпому. Знала б ти коли, що твоє дитя вітри зупинить словом. Знала б ти, Маріє, що з отцем він був завжди, цілуючи мале дитя, очі знала б ти, знала б ти коли. Знала б ти, що на хресті він понесе гріхи усі. І коли життя віддав, він смерті гріх подолав. Знала б ти коли, що твоє дитя Господь всього живого. Знала б ти коли, що твоє дитя цар усіх народів. Знала б ти, Маріє, що то агнець був святий, хто тихо спав в твоїх руках, він є Бог живий, знала б ти коли. Знала б ти коли.
Знала б ти коли.
Небо Вифлеема новорожденным криком пронзило. Младенец в бедных яслях, счастливой ночью ясной, Мессия, Мессия. И ангелы, дождавшись, возликовали в небе, запели. И пастухи внимают свирелью подыграют веселье, веселье.
Радость, благодарность Богу поклониться, шли волхвы тропой далекой чистой, созерцая оком в пути светила звезда. Радость, благодарность Богу поклониться, шли волхвы тропой далекой чистой, созерцая оком в пути светила звезда.
Волхвам светила звезда. Звезды затмевала, светила новой славы небесной. И свод воспламенила сияние дивной силы, чудесно, чудесно. Младенец дремлет мирно, а злато ладан смирно в дороге. Счастливый глаз признание и звездных бликов тайна в восторге, в восторге.
Помни эту ночь, святую ночь рождения Иисуса, аллилуйя, мир принес. Он эту Благую тому свидетель звезда. Помни эту ночь святую, ночь рождения Иисуса. Аллилуйя, мир принес Он эту весть благую, тому свидетель звезда. Он к нам пришел навсегда.